Вітання всім, це проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський, і я радий вітати нашу гостю Людмилу Марцеву, заступницю директора Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю вас, пані Людмило.
Вітаю.
І сьогодні, відповідно, якщо ви у нас в гостях, сьогодні у нас березень, уже значить ми будемо говорити про початок реєстрації на національний мультимедійний тест, мультипредмети, перепрошую, мультимедійний, чомусь в мене така <laughs> асоціація з моєю роботою.
Мультипредметний. Багато так говорять.
<laughs> Мультипредметний тест дві тисячі двадцять п'ять. Отже, вже шостого березня розпочалася реєстрація. І е, давайте спочатку загалом про особливості. Які його особливості цьогорічного національного мультипредметного тесту? Чи, чи великі зміни порівняно з минулорічним?
Дякую, по-перше, за те, що є можливість донести інформацію актуально дійсно. Тож з шостого березня ми п'ятий день поспіль реєструємо майбутніх потенційних учасників ен ем те. Пам'ятаємо про те, що державної підсумкової атестації цьогоріч так само немає, тому на ен ем те реєструються ті, хто планує вступати до закладів вищої освіти.
Угу.
Якщо ж, наприклад, випускник там планує продовжити своє навчання в коледжі, в закладі профтехосвіти, просто працювати не треба. Тобто ен ем те – це не стовідсотковий абсолютна участь всіх випускників.
Це не зобов'язання.
Але, да, але ми бачимо, що ну, майже всі реєструються для того, щоб спробувати вступати. ен ем те дві тисячі двадцять п'ять практично має такий самий формат, як ен ем те дві тисячі двадцять чотири. Є зміни, є новації, про них треба знати, ми про них згадаємо обов'язково.
Угу.
Але це, ну, нагадаю, що це практично зовнішнє незалежне оцінювання в комп'ютерному варіанті. Максимально наближене. Ми проводимо ен ем те, як і в минулому році, в спеціальних тимчасових екзаменаційних центрах. Тобто, не дивлячись те, що це на комп'ютері, ти не вдома працюєш, а приходиш відповідно до запрошення в той заклад освіти, який є екзаменаційним центром. В комп'ютерному форматі, тому що є у нас такі умови, які не дозволяють провести звичайне зе ен о, але ми намагаємося зробити так, щоб всі були в однакових умовах, тому всі сидять в аудиторіях підготовлених, на спеціально обладнаних робочих місцях, де є якісна комп'ютерна техніка, гарний інтернет. Ну і, відповідно, надзвичайно зараз треба згадати теплим словом всіх педагогічних працівників, які допомагають провести цю складну процедуру. Чому складна? Ну, випускники на пункті тестування, будемо так говорити, як раніше, перебувають майже п'ять годин.
Угу.
Тому що саме тестування триває чотири години. Ми знаємо, що це дві частини. Отже, прийшли на пункт, зайняли своє робоче місце, інструктор видає відповідно логін і пароль, ми потрапляємо на платформу ен ем те. Все те, що роблять педагогічні працівники, то я вам не буду говорити, але для учасників є дві частини тестування. Перша частина – це українська мова і математика по годині на кожний предмет.
Потім е, всіх учасників, не виходячи з пункту тестування, відпустять на двадцятихвилинну перерву, ну, для того, щоб трошки відпочити, попити води, зробити легкий перекус.
Угу.
І тут я нагадаю батькам, що треба буде взяти з собою вашим дітям якийсь бутерброд чи солодощі, що, що потрібно.
Кажуть, брати шоколадку потрібно, <laughs> щоб, щоб мозок краще працював.
Краще брати шоколадку, щоб мозкова діяльність активізувалась. Потім друга частина, знову дві години, історія України і четвертий предмет, який кожний обирає на свій вибір.
На вибір. Угу.
Тобто алгоритм практично той самий, який був. І я хочу сказати, що Український центр оцінювання якості освіти покращує щороку саму процедуру проведення і ось ту платформу ен ем те, на якій будуть працювати учасники ен ем те. Я впевнено говорю, що всі пункти тестування у нас обладнані сховищем, тобто у разі, якщо буде тривога, а у нас щороку впродовж проведення ен ем те звучать тривоги, зупиняє відповідальний за пункт тестування час.
Угу.
Да, ми ж пам'ятаємо, що на екрані йде час, ми всі добре пам'ятають, що треба за ним слідкувати.
Так, так.
<clears throat> Але якщо так станеться, всі зупиняться, перейдуть в сховище, повернуться і продовжать. Ні в того, ні у кого жодної хвилини не заберуть. Навпаки, поки там налаштовується, ми можемо додати пару хвилин, щоб учасник тестування був спокійний, що у нього не менше, ніж по годині на кожний предмет. По завершенню кожен бачить на екрані свої тестові бали. Відповідно до таблиці, яка є додатком до наказу Міністерства освіти, переводить двохсотбальну шкалу. Ну і ось мій результат. Я посидів, я попрацював, я маю з чим йти до приймальної комісії закладу вищої освіти. Ось такий алгоритм.
А він зразу отримує результат?
Він бачить на екрані свій результат, а потім в персональному кабінеті з'явиться ще такий документ, який він роздрукує і понесе в приймальну комісію.
А, зразу бачу. Угу, угу. Угу, угу. Угу. До третього квітня триває реєстрація, так? Як ви зараз бачите от активність шостого?
Активність дуже велика. У нас вже понад дві з половиною тисячі учасників, які зареєстровані.
Дві з половиною.
Я наголошую на тому, що да, сама по собі реєстрація, коли кожен формує собі персональний кабінет, це не означає, що я зареєстрований. Адже треба відправити документи на обробку до регіонального центру, і зараз у нас дуже гаряча пора. Ми в регіональному центрі перевіряємо все те, що внесли наші майбутні потенційні учасники ен ем те, звіряємо з документами, бачимо якісь проблеми, повертаємо на доопрацювання, і через деякий час, там впродовж семи днів, вони побачать, якщо все добре, сертифікат. Це буде свідчити про те, що я успішно зареєстрований, ну і чекаю свого запрошення. А запрошення з'явиться після четвертого травня.
Угу.
Да, ми говоримо про те, що це достатньо конфіденційна інформація і просимо не розголошувати її, де буде проводитись, куди, в який день тобі потрібно буде прийти.
Де буде проводитися, о котрій годині?
Ми знаємо, що від чотирнадцятого травня розпочнуться сесії ен ем те.
Хочу всіх заспокоїти, що в травні підуть здавати випускники минулих років, в яких вже є документ про повну загальну середню освіту. Ну, а наші випускники поточного року будуть здавати в червні.
Угу.
Ну, тому що потрібно вичитати всі предмети, всю програму виконати. Так що в червні всі підуть туди, куди їм потрібно було, в той день, який потрібно, на той час, який вказано в запрошенні. Повідомляти просимо не обов'язково всім, тому що це конфіденційна інформація. І ми, і ми навіть мережу, да, пунктів тестування ніде не розміщуємо, тому що це так зараз потрібно.
Ну і це задля безпеки, в першу чергу. От батькам сказали і все, і більше нікому не говоріть.
Да, батькам сказали, самі зрозуміли, в яку школу або в який університет я йду, скільки часу мені потрібно на дорогу, щоб я не запізнився, адже двері закриються у визначений час, який написано в запрошенні, і тебе можуть не пропустити, якщо ти запізнився.
От ви сказали, що бувають випадки, що віддаєте на повертаєте документи на доопрацювання. Так? Що це значить? Які, які можуть бути проблеми з документами, що їх доопрацьовувати?
Дуже слушне запитання. Я вам щиро дякую за можливість донести її таку інформацію. Наприклад, от ми бачимо, учасник поставив позначку, що потребує спецумов, а медичний висновок про створення спецумов не підвантажив. Це означає, що це помилка. Потім наступний варіант – поставив позначку, що потребує участі у додатковій сесії. Ну, а хто йде на додаткову сесію? У кого є поважна причина? Наприклад, є документ про те, що в червні він їде за кордон брати участь в міжнародних змаганнях, міжнародній олімпіаді, яка ще дуже поважна причина. І от такі проблеми у нас, або, наприклад, так сфотографують документи, що практично нічого не розбірливо, ми не можемо звірити цей текст. Все це повертається назад. І наголошую, що треба слідкувати за своїм персональним кабінетом, а раптом ви не зареєстровані ще поки що, вам потрібно щось внести.
Угу.
Ну, нагадаю, що обов'язково заклади, заклади освіти мають дати довідку про те, що в двадцять п'ятому році цей випускник буде мати повну загальну середню освіту.
Угу.
І ця довідка має бути за формою двадцять п'ятого року. Так що чимало зараз у нас питань виникає, чому дехто не дуже уважно читає, що потрібно зробити. А я нагадаю всім, що коли ви сідаєте за комп'ютер, заходите на сайт Українського центру і потрапляєте в спеціальний сервіс для реєстрації, ви побачите декілька документів, з якими потрібно ознайомитись, і тоді ви не зробите помилку.
Угу. Все одно е, напружена пора, реєстрація, хоч всі хочуть зареєструватись, ну, хто має на це, для цього потреба так своєчасно, е, зробити це якнайшвидше, <laughs> щоб вже знати точно, що він вже зареєстрований, чи вона зареєстрована.
Своєчасно.
Якщо виникають питання в, в того, хто буде складати ен ем те, у батьків, так, куди можна звертатись, хто може допомогти? Це може допомогти в, в школі, де вони навчаються, хтось може знає цю інформацію, чи, можливо, звернутися в центр оцінювання якості освіти.
Ну, якщо ми говоримо по реєстрації, то перше ми з вами згадаємо, що у Вінниці працює пункт реєстрації на базі торгово-економічного університету на Соборній, і там люди чекатимуть тих, кого, наприклад, немає вдома комп'ютера, немає інтернету, не знає, як це зробити, можна звернутися.
Куди? Так. Угу.
Але це швидше всього випускники минулих років. А от всіх випускників поточного року, я знаю, що в школах надають допомогу, консультують. Я знаю, що навіть так організовують таку організовану реєстрацію, тобто ти сідай біля мене, я вчитель інформатики, я знаю, що потрібно зробити, я тобі допоможу, проконтролюю, щоб не було помилок. Втім, лунають у нас зараз чимало дзвінків, питання від батьків з різних, з різних абсолютно питань. Керівники закладів освіти теж звертаються за роз'ясненням, тобто або на нашу почту, або на наш телефон, на нашу гарячу лінію, будь ласка, звертайтеся.
Угу. Е, ті, хто здавав, наприклад, національний мультипредметний тест минулого року, його результати діють для вступу цього року, наприклад?
Так, за нормативними документами сертифікат наразі дійсний три роки.
Діють.
Тобто у двадцять п'ятому році будуть вступати ті, хто має на руках сертифікати двадцять п'ятого, двадцять четвертого, двадцять третього року.
Угу, угу.
Да, ну і, відповідно, всі можуть брати участь у конкурсі.
Угу. Е, про предмети. Так, з чотирьох предметів складається національний мультипредметний тест, обов'язкові українська мова, математика та історія України і один предмет на вибір. Він йде разом з історією в другому блоці, так, здається?
Він йде разом з історією в другому блоці.
Так. Це література українська, іноземна мова, біологія, хімія, фізика або географія. Які, яка важливість правильного вибору оцього додаткового предмету?
Да, слушне запитання. Давайте згадаємо ще історію України. У нас цього року відбулись зміни, і е, якщо раніше попередні роки питання охоплювали не всю програму З Н О, як раніше, а обмежений період, то зараз всю.
Угу. З п'ятого по десятий, по одинадцятий клас.
Да, повністю, повністю програма з історії України по З Н О, вона є в питаннях на цьогорічному Ен Ем Те з історії України. Це перше.
Є до чого, є до чого готуватися.
Да, є до чого готуватися, і ми знаємо, що дуже активно діти спочатку восени обурювалися, потім взялися і все ж таки готуються. Щодо четвертого предмету, кожен обирає на свій розсуд. І треба тут дуже уважно подумати. Я знаю, що зараз уже дехто зареєструвався, а думає над тим, а чи можна змінити. Наголошую на тому, що змінити можна до третього квітня. Ті, хто зареєстрований, можуть змінити все, що хочуть. Ну, так, так, звичайно, можна коригувати цей четвертий предмет, я можу міняти.
І отримав сертифікат теж можна змінити. Угу.
Місто проведення, де я буду перебувати на Ен Ем Те, теж можна змінити до третього. Ну і потім для всіх тих, хто вже зареєстрований, після третього квітня ще буде декілька днів, там, по-моєму, до восьмого квітня, коли можна внести зміни для тих, хто зареєстрований. Додатку сім до порядку вступу до закладів вищої освіти зараз є, я думаю, всі добре вже бачили, а може і ні.
коефіцієнти по кожному предмету, по кожному предмету. І коли ми сідаємо реєструватись, ми маємо чітко ознайомитися з цією інформацією, який приблизно я буду бал мати з того чи іншого предмету, куди я вступаю, де вага цього предмету більша, де буде у мене конкурсний бал, а він вираховується за спеціальною формулою вище, в залежності від того, який напрямок підготовки я вибираю.
Угу.
Тобто я дуже раджу всім, хто зареєструвався чи планує зареєструватись, ознайомитись з цим документом, порядком вступу, щоб розуміти, а що ж більше. Хоча, я думаю, ті, хто готував англійську, навряд чи візьме, скажімо, хімію <laughs> чи фізику, але все ж таки технічний напрямок підготовки, вага четвертого предмету, точного предмету, фізики, хімії, вона більше.
Угу. Тут візьмемо такий приклад, якщо, наприклад, хочеш вступати в медичний університет, краще взяти біологію, так? Тому що, ну, і хімія, да, там подивитись цей коефіцієнт, який вищий, проаналізувати, куди.
Ну, звичайно, біологія, хімія. Подивитися, проаналізувати. Якщо ви все ж таки бачите, що там вам краще буде, хоча дозволяє вступна кампанія брати сертифікати з будь-яким переліком предметів.
Угу. Людмила Марцева, заступниця директора Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про національний мультипредметний тест дві тисячі двадцять п'ять, про реєстрацію, яка вже розпочалася із шостого березня і триватиме, нагадаю, до третього квітня. І наступне питання про реєстрацію. Ми з неї почали і <laughs> зараз ми продовжуємо, так? Ще ж можна реєструвати через Дію. І вона, до речі, достатньо е, зручна реєстрація через Дію, тому що підтягує документи.
Да. Дуже зручна. Ви знаєте, да, в минулому році це з'явилось уже в кінці реєстрації, ось така можливість просто не фотографувати свої документи, я маю на увазі паспортний документ, ідентифікаційний код, а одразу йти через Дію. І от зараз, коли ми реєструємо і аналізуємо, який відсоток дітей потенційних учасників ен ем те реєструється саме так, то йдуть і вони тим шляхом Дія. Але і багато тих, хто йде, звичайно, заповнює вручну інформацію в своєму персональному кабінеті і завантажує фотокопії або сканкопії, якісні, отут я наголошую, бо сьогодні сама бачила такі зразки довідок, що ну просто ну, нічого не зрозуміло.
Угу. Угу. Обняти і плакати, я кажу.
Да, обняти і плакати, <laughs> кому видана, ким видана, нічого не зрозуміло. Тому якісні фото завантажуємо і потім останній крок, оцей важливий, надсилаємо документи на обробку. Тому що, на жаль, щороку у нас є такі учасники, коли вже завершилась реєстрація, а він каже, я щось нічого не бачу, я не можу зайти в свій кабінет, я не можу побачити сертифікат. А ти відправляв документи? Хто зна, мабуть, забувся оцей останній крок зробити, відправити на обробку.
Угу. Ну і шансів вже такої людини немає пройти ен ем те.
Ні, звичайно, вже таких шансів треба рік чекати.
Угу. Ну, знаєте, є такий жарт, що піду скуплюсь, куплю продукти для Нового року тридцятого грудня, тому що тридцять першого всі будуть скуповуватись, подумало півміста. Е, як, на вашу думку, який період краще реєструватись? Ну, майже, майже місяць, так, реєстрації, але на початку всі хочуть зареєструватись, потім, можливо, в кінці хто
Да, на початку ми дійсно бачимо такий дуже великий наплив і велика кількість у нас на, на сьогодні сторінок, які ми поступово обробляємо, потім буде трошки зменшення, але треба пам'ятати, що десь після двадцятого березня, да, коли ви надішлете, у нас сім днів на обробку, а раптом ми бачимо проблему, ми повертаємо вам, а ви не одразу побачили, що вам потрібно ліквідувати проблему, адже ви не зареєстровані.
березня.
І ось воно третє квітня. Тому я е, дуже прошу всіх в першу половину березня, ну максимум там до двадцятого березня, зареєструватись, впевнено вибрати все те, що тобі потрібно, от побачити свій сертифікат і бути спокійним.
Такі питання, як висить програма, не можу зайти. Зараз це подолано, вже, вже немає такого
Зараз уже подолано, ми жодного дзвінка не бачили і не чули з цього приводу жодних нарікань.
по технічних проблемах.
Да, гарно працює платформа ен ем те.
третє квітня включно?
третє квітня включно. третє квітня – останній день.
Угу. І про е, спецумови, так, е, про проходження тестування в спеціальних умовах е, для дітей, які хворіють, для е, дітей з інвалідністю. Е, як тут ви, ви говорили сьогодні про те, що потрібна, потрібна довідка, так, від лікаря?
Потрібно мати медичний висновок.
Угу. Висновок.
На жаль, на жаль, ми от в трьох областях маємо чимало дзвінків від батьків, які говорять, що в мене дитина інвалід, має такі, такі, такі проблеми, я прийшов до лікаря і хочу оформити медичний висновок за формою нуль вісімдесят шість три О, не просто на аркуші паперу написати, що це заключення ел ка ка, а вказати коди, які відповідають хворобам дитини, і ми будемо бачити, які умови потрібні тому чи іншому учаснику ен ем те. Щороку у нас збільшується доля таких дітей, на жаль, але я ще раз наголошую, якщо ви зазначите, що ви потребуєте особливих умов, але не підвантажите правильно оформлений медичний висновок за формою нуль вісімдесят шість три О, на жаль, ми вас не зареєструємо за тими умовами. А дітям потрібно мати біля себе ліки, хтось повинен мати, скажімо, інсулін, хтось повинен мати солодощі, когось треба е, посадити на першому, в аудиторії на першому поверсі, там, наприклад, погано пересувається, комусь потрібно додаткове освітлення, тому що зір.
Угу.
Ну, багато питань, але ще раз наголошую, якщо у вас є питання, телефонуйте, ми все пояснимо.
І не зволікайте, тому що не так то й довго залишилось до цього третього квітня, правда? Про реєстрацію на національний мультипредметний тест дві тисячі двадцять п'ять ми говорили сьогодні з Людмилою Марцевою, заступницею директора Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Дякую вам. Знаю, що така складна у вас зараз пора, тому що буде, будуть ті питання, будуть ті проблеми, які потрібно вирішувати. Ну, але це, але все поступово, так, по мірі надходження.
Але все поступово.
А проект «Інсайт» наразі завершується. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем.
Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.